і переконайтесь у стійкості зв'язку під час блекаутів.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення.
Мамо, потрібна допомога, швидко.
Потрібен Орасепт. Орасепт має потрійну дію проти болю в горлі, допомагає усунути біль і запалення, вбити інфекцію та пом'якшити слизову оболонку горла. Орасепт загаси полум'я болю в горлі.
Привіт, малеча! Ми з тобою разом росли, раділи, ділились теплом, завжди були поруч та крокували у доросле життя.
І це не просто слова. Це і є довіра. Мяу вже двадцять років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Клуб «Чотири лапи» – це ваша перепустка в клуб. Упізнали себе в клубі сьомої ранку. Може, кави? А на зустрічі в бізнес-клубі? Гарна презентація. Вітаємо в гольф-клубі. Ось ви де. І на заняттях в йога-клубі. Яка грація? Побачимось у біговому клубі. На другому колі. Вітаємо в клубі.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор.
Зустрічай новинку Меркана Фрут Желе. Желатинові пастилки з ягідним смаком.
Меркана – розумний хондропротектор для вільних рухів.
Після свят світ ніби стає на паузу. Але не для Оленки, яка йшла здавати подарунок, що не зайшов. І тут, бац, отримала подарунків ще на рік від Київстар. Просто сплачений тариф – це вже шанс виграти. Поїздки з Уклон, річну підписку Helsi і рік без абонплати з тарифом «Все разом крутий». Просто, бо ти з Київстар.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Рух життя залежить від руху крові. Високий тиск, стреси, вікові зміни судин можуть призвести до інфаркту або інсульту. Магнікор. Час цінувати здоров'я.
Прем'єра на ай сі ті ві два.
Я якось два роки вела компанію сама і зараз впораюсь.
Тобі краще пояснити своїй бабі, що відмовляти чорному не можна.
Ти зараз моїй сім'ї потрібен як ніколи.
Аліна відмовилась продавати йому компанію.
Твоя квартира напічкана мікрофонами і відеокамерами. Їх треба врятувати. Ну я готовий.
Повернення двадцять другого лютого о чотирнадцятій нуль нуль на ай сі ті ві два.
Вечір в хату, чуваки.
Спокійна робота.
Ну що, допрацювались. За два дні вже другий напад на інкасаторів.
Забрали три мільйони баксів.
Стабільні стосунки.
Їдемо в бордель.
Чергове завдання.
Це не для нього.
Пристебнись! Нема чим. Тоді тримайся, друже.
Ні, я не під кулями.
Якщо є ризик,
руки вгору, поліція!
За справу береться гарячий. У п'ятницю о десятій тридцять на ай сі ті ві два.
Іде війна, про яку люди не знають.
На кровососів відкрито сезон полювання.
Чому ти так нас ненавидиш?
Це у мене в крові.
Ти залишився сам, Блейде, і ніхто тобі не допоможе.
Ви не розумієте, з ким зв'язуєтесь.
Блейд, друга та третя частини.
Забув свій меч.
Сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль на ай сі ті ві два.
Зазвичай в наше крісло я запрошую одного гравця, але сьогодні за мільйон готові позмагатися двоє. Бойовий кіт Шайба та його побратим Олександр Ляшук, місто Ізмаїл. Олександр, я вас вітаю. Ага. Шайба, привіт.
Вітаю.
Вітаю. Будь ласка, в крісло.
Дякую.
Давайте знайомитись.
Мене звати Ляшук Олександр, я військовослужбовець. До війни я будував свій бренд одягу, але коли почалася